Прес-центр штабу АТО повідомляє, що мешканці окупованих територій Донеччини та Луганщини втомилися від злочинів терористів. Вони побачили, як насправді виглядає так званий «руський мир». Доказом того є інформаційне повідомлення, яке нещодавно з'явилось на сайті міської адміністрації Антрацита. Жителі окупованого бойовиками міста звернулись до України з проханням прийняти їх під свою опіку.
З'явилося звернення до влади України з проханням прийняти під свою юрисдикцію. Щоправда, протрималося воно там щонайбільше 15 хвилин.
Знищення подібних повідомлень вкотре підтверджує страх ворога перед свідомим бажанням громадян Сходу, а також чітко демонструє ставлення бандформувань до волевиявлення людей. Ще одним яскравим прикладом демократичності так званих ЛНР та ДНР є ешелон, який днями прибув у Торез. Серед військової техніки та боєприпасів були і бюлетені майбутнього референдуму з вже готовими позначками про приєднання до Росії. Цілком ймовірно, що після такої гумдопомоги братнього народу явка на референдумі знову перевищить 100%.